Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні в нас п'ята серія шляху бомжа на Ukraine G T A, а саме нуль перший сервер. Сьогодні відео ми з вами будемо працювати на фермі, убігати від СБУшника, працювати на глова, на будівельнику, ловити рибу і багато всього ще. Ну а ви не забувайте, що гра на Ukraine G T A, де діє промокод KVINT, який дасть дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви можете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду! І так, почнемо з вами з роботи на фермі. Мені треба було заробити картоплю, щоб потім її продати, а також черв'яків, оскільки в магазині риболовства не було товарів. І це був єдиний шлях, як мені заробити черв'ячків для рибалки. Зараз ви зможете побачити, як пропав СБУшник, який мене вирішив пов'язати. Ну і тепер швиденько даємо драпу з ен пе у міста Дніпра, беремо свою машину і йдемо працювати далі. І так, ну що, СБУшник нас покинув, так сказати, не підфартило мене затримати. І зараз, виходить, їдемо з вами рибачити. Я назбирав собі трішечки черв'ячків, шістдесят п'ять, в цілому нормально. Звісно, міг собі її купити, але, на жаль, в риболовному магазині закінчилися товари, і тому лише був один варіант собі назбирати черв'ячків. Тому, виходить, зараз з вами вирушаємо і будемо починати рибачити. Оскільки зараз на рибалці можна отримати просто дуже-дуже багато грошей, а також, звісно, досвіда. Але є одне но. Нам треба з вами назбирати і купити собі п'яту вудку. Тому що, виходить, з третьою вудкою, я не думаю, що ми зможемо дуже багато заробити. Але як для початку, щоб, знаєте, почати рибачити, почати піднімати собі рівень рибака, я думаю, взагалі чиназес. Тому, виходить, з вами вирушаємо, і як же прибудемо, я повернусь. Також я використав промокод CarFest дві тисячі двадцять п'ять, який дає п'ять тисяч досвіда, а також двісті тисяч гривень. Але для цього треба відіграти, виходить, три пейдея. І поки що мені залишилося відіграти два пейдея, тому будемо з вами грати і очікувати, коли ж нам капнуть гроші. А ось ця людина виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я передав тобі приз. І так, ну що, ось ми з вами і приїхали вже до рибалки, чиназес. І так, все, заглушили машину, вийшли і зараз будемо рибачити. Але, як ви бачите, у мене новенький скінчик. Ми його купили з вами на стрімчику. А якщо ви не були на стрімчику, стріми у мене проходять вівторок, п'ятниця, а також неділя. Заходьте, це буду чиназес. Так що тепер у мене ось такий скінчик, купив я його за сімсот тисяч, десь сімсот п'ятдесят наче. Я думаю, дуже непогано. І так, ну що, приїхали з вами на рибалочку. Сподіваюсь, сюди не приїдуть СБУшники, а то мало ли образився і тепер захоче мене принципіально посадити. І так, ну що, взяли вудочку, вудочка в нас третього рівня, але для початку справді підійде. Так що, ну що, починаємо рибачити. Рибачити з вами будемо дуже довго, бо мені треба прокачати рівень. Звісно, зараз я не думаю, що прокачаю рівень, тому що мені треба з першого рівня на другий п'ятдесят риб піймати, а це в цілому не так і багато, але і не так уж і мало. То я думаю, трішечки з вами перебачимо, буквально, щоб там отримати досвід, отримати, можливо, якусь файну штуку, яку можна буде продати на біржі, і вже потім підемо з вами працювати на фурі, тому що фуру треба прокачувати.
І так, ну що, думаю, я буду вже закінчувати рибачити, оскільки я нарибачив, ну, в цілому десять риб. Я думаю, на перший час буде достатньо. Також у мене є в планах поміняти собі автомобіль, тому що вже дуже довго я катаюсь на ось цій ем три, вона, звісно, файна. І, наприклад, у мене зараз на думці купити собі ем п'ять еф десять. Да, машина не дуже швидка і не буде набагато більше їхати, ніж ось ця ем три, але, якщо чесно, вона мені дуже подобається ціною, так сказати, і тим, як вона виглядає. Ну, справді, ем п'ять еф десять – це легендарна машина. Ну і по факту вона коштує три мільйона, то я думаю, можна буде накопити і оновити собі, виходить, апарат. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль першому сервері. Це в нас Даня Марко, Ілля Белий і Микола Пастух. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, вводь промокод і все вийде. Ну а поки що давайте з вами трішечки попрацюємо на Глово, так сказати, трішечки піднімемо рівень, тому що дивіться, у мене наразі на Глова прогрес робіт, тобто четвертий рівень сто сорок з ста п'ятдесяти. Мені залишилося десять товарів розвести, і у мене буде вже п'ятий рівень Глова. А також у мене зараз тридцять вісім тисяч, майже тридцять дев'ять тисяч з сорока п'яти тисяч до чотирнадцятого рівня. То я думаю, можна зараз на Глова підняти собі чотирнадцятий рівень і кайфувати. Тому виходить, давайте зараз з вами вирушаємо на Глово і будемо там працювати. І так, ну що, по шляху, я думаю, нам треба заправити машину, а також поремонтувати, тому приступимо. Ось заряджений школьник чекає, поки його беха заправиться. Ось очіназис. І так, ну що, беха заправилась, то виходить, вирушаємо з вами на ремонт. Ну, це база беха, їдемо на ремонт. І так, ну що, заїжджаємо і зараз поремонтуємо нашу беху. Ну, в цілому три тисячі, не також і дорого. І так, ну що, а тепер вже вирушаємо до Глово і зараз будемо працювати. І так, ну що, влаштувалися і тепер поїхали працювати. Працювати будемо довго, бо нам треба справді апнути, виходить, чотирнадцятий рівень. Ну, тоді виходить, поїхали. Ну, а поки я працюю на Глово, ти можеш поставити вподобайку на це відео, за що я тобі скажу дуже велике дякую. І так, ну що, зараз, мабуть, у мене буде останнє замовлення, яке я віднесу, і у мене буде чотирнадцятий рівень. Я на це дуже сподіваюсь. Ну і потім, як завжди, я думаю, треба буде ще одне замовлення зробити, щоб подивитися, скільки ж тепер я буду отримувати досвіда, а також грошей. За одне замовлення маю на увазі. Вимкнули пасивний режим, у мене пасивний режим був, що? Ви отримали чотирнадцятий рівень. Чиназис. Також до цього я отримав собі п'ятий рівень на роботі Глово, і тепер мені треба йти до шостого, зробити двісті замовлень. А це багацько так. Ну добре, зараз треба відвести останнє замовлення, подивимось, скільки ж мені тепер буде давати. Мені, якщо що, давало двісті дев'яносто один досвід за одне замовлення. Сподіваюсь, зараз ну хоча б триста буде. І так, беремо живчик, коло, салатик і let's go. Ммм, салатик! І так, ну що, ось ми з вами вже і під'їжджаємо до останнього замовлення, і зараз будемо його віддавати. І так, скільки нам платять? триста тринадцять досвіда і дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень. В цілому, я думаю, чиназес. Ну і тоді зараз з вами їдемо звільнятися, тому що вже далі прокачуватись на Глово я буду трішечки пізніше. Зараз треба прокачати рівень далекобійника, тому що зараз нам треба прокачувати нашого персонажа по всіх фронтах. Рибалка, рівень далекобійника, Глово, також можна в цілому і на будівництві попрацювати, чом би і ні.
І так, ну що, спавнимо фуру і виходить їдемо. Вона ось тут по прямій, то виходить там і не треба далеко їхати. Я думаю, зараз зробимо не дуже багато замовлень, тому що їх по факту там, я не думаю, що і буде багато. Але треба повозити і треба трішечки прокачати рівень, хоча б до четвертого рівня далекобійника. Ага, ну тут як завжди в нас Укрзалізниця їде тридцять років. Ну, добренько. Давайте я залишу машину ось тут. В цілому я не думаю, що це буде дуже критично. Так, все, тачечку кинули і тепер давайте за нашою фурою. Сподіваюсь, мене зараз потяг не зіб'є. І так, ось вона наша фура. І так, сідаємо. Чиназис. Заводимося і обираємо собі замовлення. На жаль, на першому сервері якісь дуже жахливі зараз замовлення. По тридцять гривень за одну штуку. Ну, коротше, дуже дешево. А ті, які хоча б тридцять дев'ять дев'яносто штук кількість. Ну, таке собі. Добренько, тут у нас є автозапчастини за тридцять п'ять гривень за одну штуку, і ми зможемо в цілому відвести п'ятсот товарів. Слухайте, а тут завантаження дуже поруч тоді, чиназис. Тоді, виходить, завантажуємось і зараз будемо відвозити це замовлення. Йошкін дрина, в нас то Укрзалізниця танки везе до З С У, чиназис. І так, але бізнес знаходиться дуже далеко, п'ять тисяч сімсот кілометрів. Ну, добренько, тоді, виходить, вирушаємо і там вже будемо розвантажуватись та отримувати свої гроші. Поїхали. І так, я вже біля замовлення, але я тут свернув, бо я хочу поремонтувати свою фуру, а так раз таки ось тут в Дніпрі є відкрита СТОшка, на яку можна спокійно заїхати фурі та поремонтуватися. То виходить, заїжджаємо та починаємо ремонтувати фуру. Блін, я думав, у мене вона набагато сильніше поламана, ну добре. І так, не дуже багато я її витратив, добре, але тепер фура у мене більш ціла, і це чиназис. Що ви діла, привіт, блін, ну їде по зустрічній, ну їздіть ви по своїй полосі, в чому проблема? І так, ну що, нарешті я приїхав, і зараз буду розвантажуватись та отримувати свої гроші. Чиназис саундтрес. І так, все, розвантажуємось. І так, ну що, дев'ятнадцять тисяч, в цілому not bad. До наступного рівня залишилося зробити чотири рейси. В цілому не дуже й багато, я думаю, можна спробувати це зробити. То виходить, зараз я буду кататися на фурі і спробую собі підняти четвертий рівень далекобійника. Ну виходить, поїхали. Поки я відходив, я успішно забрав, виходить, приз за промокод. І це чиназис, тому що у мене плюс двісті тисяч. О, і так, ну що, нарешті прокачаний четвертий рівень далекобійника. Я це зробив. Вже пів дванадцятої ночі, а я все ще працюю на далекобійнику та знімаю для вас відос. Поставте вподобачку, а? І так, ну що, зараз спавнимо з вами нашу беху і виходить, їдемо до неї. Треба поміняти трішечки апарат, на якому ми будемо пересуватися. І так, сідаємо в нашу беху, і що я побачив, пора в сервіс. В нас не працює лівий поворотник. Мда, ну звісно, я шучу, це, мабуть, якийсь баг модельки або через те, що я розбив фару. Ну, добре. І так, ну що, нам залишилося сорок тисяч до п'ятнадцятого рівня. Пропоную вам трішечки поїхати та попрацювати на будівництві, чом би і ні.
На будівництві непогано платять, зараз складемо всі непотрібні речі в багажник і зможемо нормально там попрацювати. Бо зараз у мене півмільйона п'ятдесят тисяч, а для машини нам треба три мільйона. Але є одне велике але. Дивіться, я відкриваю телефон, заходжу в ю джі Bank, і ви скажете, ну і що, що у тебе сто шістдесят шість тисяч? У мене є депозит. Я робив депозит на чотири мільйона. На чотири. Тобто десь два мільйона я зможу собі залутати, і тобто мені треба десь порядка півтора мільйона заробити просто. А вже потім я, виходить, закрию депозит і зможу собі отримати гроші на нову машину. А також в наступній серії ви зможете побачити, які в нас будуть цілі на цей шлях. Я думаю, так буде більш цікаво, коли в нас будуть хоч якісь цілі, а не просто звичайний розвиток. І так, ну що, прибули з вами, виходить, на будівництво, і зараз будемо починати з вами працювати. І так, ну що, перевдягнулися і давайте працювати. Ну що, думаю, достатньо напрацювався. Дивіться, у мене наразі двадцять шість тисяч з п'ятдесяти до п'ятнадцятого рівня. Також прогрес робіт у мене виходить вже тридцять мішочків, треба двісті п'ятдесят. А що мішочки? І так, ну що, звільняємось, але не виходимо з гри. Якщо я не помиляюся, у мене є дві безкоштовні рулетки, то зараз підемо їх крутити. І так, ну що, як я й казав, у мене дві безкоштовні рулетки. Ну що, ви готові? Поїхали. Зараз ще пейдейчик прийде, як я й казав. Зараз подивимось, що мені випаде. Я сподіваюся, що щось нормальне випаде, та я зможу це продати або за карбованці, або в грі за гроші. І мені падає... <laughs> Ні, хоча б сто тисяч дай. М-да. Ну, добре, продати за один карбованець мені це не треба. І так, ну що, останній раз, сподіваюсь, щось зараз випаде. Я на це дуже сильно сподіваюся, тому що, ну блін, останній прокрут. Давай, будь ласочка. бі ем ве ем п'ять ка ес, можна? Ні? І так, ну, каністра, да? Ну, я ж не думаю, що мені випаде гелік. Звісно, мені випаде каністра. І, на жаль, падає каністра. Добре. Знову продати. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру можете скачати за посиланням в описі. Ну всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!